Для радянських людей Друга світова війна навряд чи закінчилась у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. В той час, як у країнах Західної Європи про цю криваву трагедію намагалися всіляко забути, у нас відкривали пам'ятники та обеліски, називали вулиці на честь героїв та видавали на гора тонни книжок про подвиги червоноармійців і, звичайно, про тих, хто воював у тилу ворога – партизанів. Як підпільні мешканці лісу вплинули на результат війни і що було міфом, а що правдою у їхньому образі? Партизанщина не була ноу-хау лише війни проти фашистів. Британський історик Джон Еліс нарахував більше ста шістдесяти таких протистоянь від шістнадцятого століття і до наших днів. На прикладі Другої світової підпільну діяльність диверсантів можна вивчити якнайкраще, вважають спеціалісти.
Той партизанський рух, який відбувався на території окупованої, на території Радянського Союзу, окупованій німцями, він повинен розглядатися як складова, як складова частина цього ширшого руху опору, який мав місце в Європі і в світі. От, тобто це не був якийсь феномен, це не було якесь явище унікальне, яке не мало аналогів в інших країнах. От, але воно, це явище мало свої особливості, і досить серйозні особливості.
Радянськими партизанами керували партійці, а не військові фахівці. Та й звідки їм було взятися після сталінських чисток тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тридцять восьмого років? Лави підпільників поповнювали військовополонені, яким вдалося втекти, і дезертири Червоної армії. І тим, і тим нікуди було діватися, свій порятунок вони знаходили в лісі. Сюди можна додати людей, що в силу різних обставин залишилися без рідних і дому, а також тих, хто не бажав їхати працювати до Німеччини.
А вже коли німці захватили, то вони... Беларусь. Я сам белорус. В Беларуси на Куренях. Вот. Мы там переховывали, перекормили партизан, они заходили до нас, всегда стирали одежду им, а потом, як розстріляли мать, вже все.
Я пішов з партизанами. Партизани якраз були там, коли розстріляли їх. Вони в засаді були, но не получилось. Вони обійшли засаду.
Перші підпільники Другої світової діяли стихійно та подекуди переслідували діаметрально протилежні цілі і навіть воювали між собою. Наш край став лакмусовим папірцем західноукраїнського руху опору. Тут добре пам'ятали про польську владу, радянські репресії тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорокових років і першими відчули всі принади окупаційного режиму фашистів.
В партизанському русі на Рівненщині можна виділити три складових чи три течії. Це радянські партизани, які вели боротьбу за відновлення радянської влади, Українська повстанська армія, яка вела боротьбу за створення незалежної української держави, і польські збройні партизанські формування, армія Крайова, які хотіли, щоб кордони Польщі стали такими, як до вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, тобто щоб територія нашого краю і надалі залишалася у складі Польщі.
Спочатку радянські партизани проводили агітаційну роботу без активних дій. Німецький наступ застав Верховне командування ес ер ес ер, що готувалося до війни на ворожій території, зненацька. Тому чітких планів оборони, а тим більше боротьби в тилу ворога, не було. На додаток, швидке просування військ Вермахту, плутанина у діях між партійним керівництвом, військами ен ка ве ес та Червоної армії, відсутність елементарних засобів озброєння далося взнаки на зорі партизанського руху. Прикметно, що до літа тисяча дев'ятсот сорок другого року не існувало окремого централізованого органу, покликаного скеровувати дії радянських партизанів.
Перші партизанські групи на території нашого краю були утворені ще в тисяча дев'ятсот сорок першому році, організовували їх переважно залишені тут, на окупованій території, партійні радянські працівники, але ці групи проіснували недовго, більшість з них були ліквідовані німецькою поліцією дуже швидко, тому що не було і досвіду боротьби в підпіллі, і людей цих знали в обличчя, тому що їх залишили фактично на тій же території, де вони працювали в тридцять дев'ятому — сорок першому роках.
Оговтавшись після несподіваного наступу німців, у тисяча дев'ятсот сорок другому році радянське керівництво зайнялося системною організацією опору в тилу. Зокрема, при ставці Верховного Головнокомандування створили центральний, а пізніше українські штаби партизанського руху.
Проте результати цих рішень далися взнаки пізніше.
Український штаб партизанського руху, який був створений в червні тисяча дев'ятсот сорок другого року, також розумів, розумів складну ситуацію на Західній Україні. Якщо, наприклад, північні регіони, насамперед України, це Чернігівщина, Київщина, Житомирщина в якійсь мірі, були в якійсь мірі забезпечені загонами партизанськими, то Західна Україна мала великі проблеми з цим. Тому було прийнято рішення, що на початку сорок третього року на Рівненщину будуть, буде відправлена від, від, оперативна група.
Цих людей очолив вже знайомий для жителів краю партійний керманич. Пізніше його прізвище стане атрибутом багатьох міст України. Ця вулиця міста Ровно носила ім'я Василя Бегми, адже з ним тісно пов'язана радянська історія області ще з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. До і після війни він був першим секретарем Ровенського обкому ка пе бе у, а під час німецької окупації керував місцевими партизанами. Йому присвоїли військове звання генерал-майора та доручили обласний штаб руху опору.
Василь Бегма, він насамперед намагався своїх з'єднань, під які, якими він керував, зробити їх військовими, за військовою структурою. Було багато наказів обласного штабу партизанського руху про надання звань молодшим, особливо молодшим партизанам, з військових звань, вже, які реально були потім, можливо, їх було продовжувати і тому подібне. Було створено дуже багато відділів, які займалися прийомом партизан в партію. Василь Андрійович Бегма розумів, що потрібно е, залучати до партизан, до партизанського руху не просто людей, місцеве населення чи будь-кого інше, а якраз комуністів.
На початку тисяча дев'ятсот сорок третього року партизанський рух краю нараховував майже шістсот бійців, що не вражало за мірками тієї війни. Однак його кількість збільшувалася, і невдовзі рівненських підпільників розформували на окремі групи.
Влітку тисяча дев'ятсот сорок третього року з'єднання партизанських загонів Рівненської області було розділене на три, і таким чином виникли три з'єднання партизанських загонів Рівненської області. З'єднанням номер один командував сам Василь Андрійович Бегма, командиром з'єднання номер два було призначено Івана Пилиповича Федорова. І в з'єднанні номер три, де було багато етнічних поляків, командиром був Роберт Сатановський.
Червоні партизани співпрацювали з армією Крайовою аж до Варшавського повстання тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли поляки залишилися наодинці з військами Вермахту без допомоги Червоної армії.
В липні тисяча дев'ятсот сорок першого року між радянським урядом і польським урядом, який знаходився в еміграції, В Англії на той час перебував, була укладена угода про спільні дії проти німців, і тому такої яскраво вираженої конфронтації між, радян... між учасниками радянського партизанського і польського руху, хоча вони і армією Крайової, наприклад, не було. Не було такого протистояння, як, наприклад, між радянськими партизанами і українською повстанською армією.
У плани радянських партизан не входило ведення відкритої війни. Їхнім головним завданням було організація диверсій, руйнування інфраструктури ворога, воєнних та промислових об'єктів, ліквідація ключових фігур Третього рейху. Окремим пунктом значилася розвідувальна робота.
Мы это, пошли, подходили до пути, клали мину. Мину раньше клали, то капсуль на рельсу ложили. А потом стали вони проверять перед приходом поезда, проверять усі вот эти моменти, чи нема на що це нічого, на, на, желез... на рельсах нічого. Ну, перейшли на шнур. Шнуром стали. Протягивали шнур, закапывали там куда-то, протягивали в лес и як поезд йде, шнуром дернув, сразу в откос. Паровоз перекинувся, і все.
Такі дії зупиняли поїзди зі зброєю, провіантом та медикаментами і відтягували на себе частину німецьких військ з фронту. В основному трофеї з поля бою і перехопленого німецького транспорту були чи не єдиним джерелом існування та функціонування партизан. Крім того, їм, ризикуючи власним життям, допомагали законспіровані жителі окупованої території.
Тінського брат, його арестували. Вони вже приходили до нас, партизани, от, і в отряд уходили, хлібом. Ми хліб доставали, снабжали туди, щоб вони, от, різні медикаменти. От, Клешкін потім працював в лікарні в Тютьковичах, через нього ми доставали оці різні там бінти, бо це ж все треба було. Солі не було в отряді, їсти треба було теж, хліб, все.
Між тим, стосунки місцевих людей з червоними партизанами далеко не завжди були такими райдужними. Селяни, які ще до війни встигли познайомитися з основними засадами радянської влади, не поспішали ділитися нажитим добром.
Тим більше тут, на території Західної України, де настрої населення були зовсім не прорадянські, а навпаки антирадянські, і досить гостро антирадянські. І де населення скоріше підтримувало, починаючи з сорок третього року, створені підрозділи УПА, ніж радянський партизан. Тому цей рух не був всенародним, і для того, щоб отримати те, що потребували партизани в повсякденному житті, то вони часто це відбирали силою місцевого населення.
І про це пишуть, писали самі ж командири, комісари партизанські в своїх щоденниках, які сьогодні зберігаються от в Києві, в Центральному архіві громадських об'єднань України. Йдеться про те, що мародерство було, пияцтво було, зловживання зброєю, скажімо так, і вбивства безкарні місцевого населення були, мали місце.
Хоча безпосередні учасники тих подій такі закиди спростовують і розповідають зовсім про інших партизанів.
О, місцевим населенням у нас хорошие связи. За, за это расстреливали. Если кто-нибудь одежу возьмет, <coughs> чи женскую, женскую, и побачить, сразу расстреляли. Мужскую ще нічого, потому що треба одеваться, а женскую сразу.
Радянські підпільники щотижня змінювали місце дислокації, споруджували спеціальні землянки. Найважче було взимку. Всенародне вшанування і популяризація подвигу партизанів і підпільників у роки Другої світової війни були невід'ємною частиною ідеологеми комуністів. В той час, як європейці сумували за загиблими, партійці постійно нав'язували радянським людям ейфорію перемоги. Історики минулого успішно захищали дисертації про успіхи партизан, причому іноді суперечили самі собі.
Внесок партизан у перемогу, він є, але він в значній мірі перебільшений. Тому, ну, навіть візьмемо цифри, скільки було партизан і що вони реально, виходячи з цих цифр, могли зробити. Хрущов першого березня сорок четвертого року, виступаючи на сесії, значить, Верховної Ради України, він назвав цифру шістдесят тисяч, ви знаєте. Потім, буквально через там, два місяці в, до, в інформації облас-, Українського штабу партизанського руху з'явилася цифра сто тисяч. І потім, зрештою, в сімдесятих роках вона виросла до півмільйона, хоча це цифри були явно нереальні. А реально було десь, ну, в межах п'ятдесяти тисяч, але це в сорок четвертому році. А до сорок третього року і десь до середини сорок третього року це десь порядка тридцяти тисяч, це вся Україна.
Нині більшість документів, які допомогли б пролити світло на ті події, знаходяться недосяжними у російських і частково українських архівах. Однак, якою б не була правда, ясно одне – про подвиг радянських партизанів потрібно пам'ятати, але ще більше про помилки, які спричинили прихід до влади авторитарних режимів.